Дорогі люди, я хотів би побажати вам щасливої дороги, миру, добра. Хай Господь благословить і береже вас в дорозі, куди ви направляєтесь. А також хотів би закликати до молитви за Україну, за наших захисників, захисниць і також за наше особисте життя, тому що в кожного з нас буде зустріч з Ісусом Христом. Всі ми грішні, так говорить Слово Боже. І в кожного з нас буде зустріч, і будемо у свій час давати звіт за своє життя, як ми його прожили. І тому, наскільки ми сьогодні відкриті для Господа, наскільки Господь буде відкритий до нас, і до України, і до нашого особистого життя. І так що, хай Господь благословить тим більше, що в кожного з нас буде зустріч з Ісусом Христом і будемо давати звіт за своє життя, щоб ми любили Господа всім серцем. Кому не подарувалися християнські листівочки, можемо подарувати. Хай Господь благословить, кому ще не подарували. Можете це на українській мові, можете простими словами, кому не подарувавши, звертатись до Господа в молитві. Тим більше, що в кожного з нас кому ще не подарував. Вам подарували? Господь угу. благословить. Угу. благословить. Угу. Щасливої дороги, вам тобі дороги. подаруємо. Дай, я, не можу. Я... Так. Кожним... так, Ну ладно, подаруємо. Хай Господь береже, благословить вас. Дорогі люди! Хотів би побажати вам щасливі дороги, а також закликати до молитви за наших захисників за народ України. І за наше особисте життя, щоб ми були в правильному стані перед Ісусом Христом, тим більше, що в кожного з нас буде зустріч з нашим Господом Ісусом Христом. І наскільки знаєте, якщо ми байдужі до Ісуса, то Ісус також може бути байдужий до нас, до нашого народу, до нашої країни. Тому не будемо байдужими до Ісуса, тим більше, що Він доказав свою любов, віддавши на муки, на хрест, віддавши своє життя, пролив свою святу кров. Тому нехай Господь благословить вас, береже. І подаруємо вам молитву на українській мові. Хоча ви своїми словами звертайтеся до Господа. І Господь чує всі молитви, він небайдужий до нас. Хай Господь благословить вас і береже. Кому не подарував, що вам подарував. Подаруємо християнські листівочки, кому ще не подарував, Хай Господь благословить. Вам подарувати чи ви разом? Ми з мамою. даруємо листівки. Так, вам подарував, ну подаруйте, ще спод два соли береже. Так, я подарував. Тому ще не подарував, подарувати, хай спод два соли. Дарі. Кому ще не подарували християнські листівочки давали? Так? Да? Комусь ще не подарували, хай сподбать. Вам подарувати? Хай споди, береже. Щасливої дороги. Ісус любить народ України, любить Україну. Але Він чекає взаємності, щоб ми також любили Господа. Хай Господь благословить нас всіх.